Шкільний набір Kite у розмірі М розрахований на зріст метр тридцять метр сорок п'ять. Починаємо з аксесуарів. Пенал косметичка. Всередині є органайзер, досить місткий. Лаконічний дизайн. Сумка для зміни взуття з кишенею. Також має ручку петлю. Рюкзак має об'єм п'ятнадцять літрів, вага вісімсот грам. Має три відділення. Переднє відділення для пеналу або дрібничок, також є органайзер. Стильний брелочок, підвіска. Тут також у нас присутній органайзер, зручна навігація, ключниця, брендована підкладка. Основне відділення має внутрішні роздільники, роздільник з флісом для планшету або лептопу. Стильний гаманець College Line. Бічні кишені для пляшки для води або термосу. Також є світловідбивні елементи, бічні, передні та задні. Нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. Ручка петля, ущільнена ручка, дно прогумоване.